Привіт! Сьогоднішній наш урок буде присвячений музею Редстоун, і ми спробуємо дізнатися, які такі штучки, які комбінації можна зібрати за допомогою різних компонентів Редстоун. Коли ви завітаєте до цього музею, вас зустріне директор музею, де ви зможете трошки з ним поспілкуватися, і можна буде рушати до основного входу в наш музей. В цьому музеї ви побачите багато виставкових е, стелажів, назвемо це так, чи виставкових експонатів, напевно, так навіть буде краще. Але перше, що ви зустрінете, це компоненти з Редстоуна. Всі ті компоненти, які ми розглядали в нашій презентації, тобто спостерігач, виштовхувач, розподілювач, лампа і так далі. Ви зможете на них подивитися, тільки бажано не розбивати їх. І ось цей компонент, це називається командний блок, він також зроблений із Редстоуна, його бажано не чіпати, тому що це, бачите, заборонені технології в нашій грі. Далі ви побачите експонати з музичними блоками, де, натискаючи на них, ви будете отримувати різні мелодії. Вони комбінуються із того, що під музичним блоком знаходяться різні блоки компонентів, тобто камінь, пісок, дерево, і вони дають зовсім різні звуки. Можете поекспериментувати, тут я підписав, які конкретно звуки ви будете отримувати. На цьому стенді, експонаті, ми бачимо, як може розповсюджуватись сигнал від нашого джерела редстоуну. І бачимо, що коли нагору йде провідник, то він розповсюджується. Якщо на низ, то він не може розповсюджуватись. І він може йти нагору, навіть якщо у нас є скляний блок. Тобто, бачите, звідси пішов сигнал, дійшов до нашої плити, пішов навіть вище на скло, але далі він до лампочки так і не дійшов. Далі ви побачите експонат довжини розповсюдження редстоуну з джерела, тобто він може розповсюджуватись на п'ятнадцять блоків. Спеціально підписана ця довжина, і бачите, на п'ятнадцятому блоці він ще існує, тобто ця лампочка горить, на шістнадцятому вже лампочка не горить. Але якщо ми хочемо подовжити наш сигнал, ми можемо підсилити його за допомогою повторювача, і він знову може на п'ятнадцять блоків підсилити наш сигнал. Далі ви побачите різні експонати з поршнями, з цими важелями, і як вони працюють, можете дослідити. Є поршні, як бачите, липкі, є звичайні поршні. Далі ви зустрінете експонат з тим, як працюють різні плитки і кнопки, і важелі, як вони будуть впливати на роботу, наприклад, дверей. Тобто натискаєте, стаєте, або якщо треба повністю відкрити і тримати відкритими двері. Друга частина – це різні, бачите, функції ми можемо дослідити. Наприклад, функція повторювача – це напрямок сигналу, тобто він може блокувати наш сигнал в одну сторону, Ну, якщо він повернутий в цю сторону, то він блокує сигнал. Якщо повернутий в сторону підсилювача, то він його підсилює, звісно. Далі у нас тут підписано, бачите, функція повторювача замок в схемах, а це наступна. А тут функція повторювача затримка сигналу. Тобто тут, бачите, зміщено наш е, повторювач. І якщо ми натискаємо, бачите, права частина нашої схеми швидше реагує, тому що там затримка мінімальна. А тут є певна затримка, яка налаштована, коли ми правою кнопкою миші на нього натискаємо. Далі у нас є приклад вічного двигуна. Бачите, він постійно миготить, і так він працює, і може тим самим тригерити е, нашу схему для того, щоб лампочка горіла. Але якщо ми хочемо перекрити сигнал, ми можемо ось тут також окремо подавати сигнал через е, повторювач. І бачите, коли він е, отак от налаштований в цю сторону, він блокує наш перший повторювач і з'являється ось така, ну ніби паличка, яка говорить, що цей сигнал у нас заблокований. Таким чином ви можете керувати моментом того, що подовжується сигнал. Наприклад, де це можна використати, якщо ви якісь секретні кімнати робите і знаєте, де у вас є захований додатковий ключ, крім основного, який би подавав сигнал на відкриття дверей, є ще й додатковий прихований ключик. Далі, функція повторювача передає сигнал крізь стіни. Тобто, якщо ви подаєте сигнал, то якщо повторювач стоїть за стіною, він може цей сигнал перехоплювати і кудись подавати далі, наприклад, на знову ж таки секретні двері. Це також можна робити такі от секретні технології для скривання якихось там дверей. Далі у вас є такий експонат, як можна порівняти роботу виштовхувача і розподілювача. Тобто у нас, по-моєму, це розподілювач, а оце, по-моєму, виштовхувач, якщо я не... А, я можу помилятися. Ну, ми на лекції дивилися якраз на них, то можете краще вже знати. Давайте я подивлюся, щоб не помилятися, як він тут. А, виштовхувач і розподілювач, правильно. Тобто з відкритим ротом це розподілювач, з таким посмішкою це у нас виштовхувач. Отже, всередині там знаходиться у нас відро води в обох із них, але подивіться, як вони працюють, якщо їх активувати. З нашого розподілювача вода витекла повністю, а з виштовхувача вона вилетіла ось в такому от блоці, його можна підібрати і далі десь використовувати. Тому цей блок у нас активізує предмети, які знаходяться всередині, цей блок просто їх викидає. Далі є приклади роботи з е, компаратором, да, нашим, або як його ще називають, е, розподілювач, він раніше, по-моєму. Ні, компаратор, правильно, компаратор на редстоуні. Отже, як він е, працює? Сигнал з цього бічного джерела сильніше, ніж з іншого, яке ближче до компаратора, тому він блокує вихід. Тобто, що у нас виходить? Є ось тут джерело сигналу, воно аж два блоки має до того моменту, як дійде до нашого компаратора. А є джерело сигналу, яке збоку підходить, і воно має один блок. Тобто воно набагато сильніше, так як воно, це джерело ближче до нашого компаратора, то цей сигнал боковий, він сильніший. І через те, що він сильніший, він блокує, як от на прикладі того тієї роботи якось отут, от пам'ятаєте, ми тут блокували сигнал збоку, коли подавали. Так і на прикладі цього він також його блокує через те, що він сильніший. А от наступний приклад говорить навпаки, цей сигнал боковий у нас слабіший, а цей сильніший, тому у нас загоряється лампочка. На основі цього також можна робити різні приховані кімнати, різні активатори для того, щоб якось відкривати чи контролювати надходження сигналів. Компаратори можуть також виявляти предмети в скринь, в скриньках. Тобто, якщо у нас отут, от бачите, щось є всередині нашої скриньки, я тут спеціально поклав предмети, і воно активує, дає електроенергію, і можна таким чином мати певний індикатор того, що у вас щось уже зібралося в ваші скриньки, або щось було покладено. Тут, як бачите, все пусте, тому сигнал не дається. Далі компаратор визначає ступінь наповненості скриньки і надсилає відповідний сигнал. Тобто, крім того, що воно в принципі дає сигнал, можна навіть побудувати ось таку систему, яка буде керуватися тим, скільки у вас заповнено. Бачите, от я скриньку заповнив на певні компоненти, два слоти заповнено, і тому на два слоти, по суті, бачите, дало нам сигнал. Таким чином можна от такі цілі системи будувати, які би працювали. Так, далі у нас тут є додаткові експонати по тому, як працюють наші розподілювачі. Тобто я натискаю на кнопку, бачите, вилітає салют, і є стріла, яка <laughs> в дерево теж вистрілюється. Тобто всередині ви можете вкладати певні предмети. Далі у нас робота сигналу під дією світла. От, на жаль, ну, не можна сильно дослідити, але якщо ви бачите, то цей датчик світла, він зараз, як по суті, є датчиком темряви, тобто реагує на те, що більше електроенергії виробляється, коли темно біля нього. І от дивіться, коли я зараз буду відкривати йому прохід, тобто, бачите, світло попадає більше, то сигнал зменшується, він став менш яскравим. Коли більше темряви, то сигнал навпаки підсилюється і він стає сильнішим. Можна цим користуватися е, теж для певних таких от е, пасток, наприклад. І далі є датчик світла. Як їх налаштовувати? Ви правою кнопкою на них клікаєте, і вони реагують на цей дотик. Також ми можемо побачити, як працює у нас вистріли в мішень. Тобто, якщо ми вистрілимо в неї, то лампочки певний час будуть горіти, тобто виробляється електроенергія. І є у нас такий експонат гак і нитка. Тобто, поставивши два гаки і пропустивши між ними ось таку нитку, яка в мене, бачите, в інвентарі є, то ми можемо зробити таку собі розтяжку. Тобто, проходячи біля неї, ви її активуєте, ось салют пішов, і та ж сама лампочка у нас загоряється від цього моменту. Це можна робити прям пастки, контролювати прохід якихось героїв чи антигероїв. Далі тут іде цілі експонати по дослідженню колії. Якщо ви бачите, у нас є колії різні в наборі. Давайте їх подивимось в інвентарі.
Е, от. У нас є колії електрична колія, колія детектор і колія активатор, тобто три види колії. Перша колія ось ця, яка е, називається електрична колія, е, вона якраз і може, якщо до неї підведено джерело, ось це джерело зараз її живить, може запускати автоматично вашу вагонетку. Ось ця колія особлива, бачите, коли вагонетка біля неї проїжджає, то її ніби трусить. І це не просто так, тому що це колія-активатор. Вона може активувати всередині нашої вагонетки якісь предмети. Наприклад, якщо там буде вагонетка з динамітом, то вона почне, ну, вибухати. Якщо там буде якась тваринка або монстрик, воно її просто виштовхне звідти. Ну і навіть якщо я от сяду, бачите, мене в цей момент прям виштовхує з цієї вагонетки. Ну, якщо буде довше і біля, більше колія, то воно буде прям якби скидувати мене з вагонетки. Це можна зробити за допомогою тієї колії, наприклад, якісь зупинки. А є у нас колія-детектор, яка може детектувати, що над нею щось проїхало, і це можна розробити такі автоматизовані системи освітлення в, не знаю, на ваших коліях або у ваших підземеллях. І навіть якщо ви зробите певну затримку, то дивіться, вагончик тільки отут от встає, але світло загоряється лише через певну кількість там мілісекунд, через що вагонетка вже якраз доїжджає до цього місця, коли загоряється ця лампочка. Цим можна користуватися для автоматизації. Цей відділ нашого музею якраз і присвячений різним компонентам із нашого редстоуну, такі, які можуть давати джерело. Тобто тут навіть, по-моєму, так і підписано. Да, джерела живлення та керування сигналом. Тобто ви бачите, що є різні джерела живлення, є різні компоненти для керування сигналом. Можна починати звідси, оцю, дивитися на ці експонати. Ну і тому колії я розглядаю в самий, в самому кінці, тому що це вже більш такі складні конструкції, які ви також можете використати для своєї побудови. І от ваше завдання сьогодні основне буде це ознайомитись з цим музеєм, завітати до нього, подивитися, як дійсно працюють різні експонати, вибрати найцікавіше для себе і сьогодні побудувати щось, що ви хочете з цих компонентів. Наприклад, можна різні американські гірки побудувати, пастки побудувати, просто якісь активатори, просто подивитися, як працюють ті чи інші компоненти в вашому варіанті їх використання, наприклад, наскільки заповниться скринька, чи воно буде давати якийсь ефект, або може зробити, хочете, якийсь годинничок сонячний, тобто, наприклад, можна поставити сонячну батарею, протягнути лінію із нитки редстоуна і пилу редстоуна, і біля них поставити, наприклад, лампочки. Це буде самий справжній ось такий от сонячний годинник. От. За всіма, може, те, що ви не можете придумати або хочете щось таке порадитись, будь ласка, ви можете звертатися, звісно, до мене. А так, айда до уроку і виконувати різні цікаві побудови.